Перемагати завжди приємно і, мабуть, сьогодні е, був матч, який, який ми і очікували, тому що, да, погодні умови, е, стан поля е, не давав нам можливості, да, про, скажімо так, грати в наш звичний футбол. Тому сьогодні на першу, першу чергу, мабуть, виходило це характер, бійцівські якості, да, і хлопці десь боролися із умовами тими, да, і погодними умовами, дуже холодно. Я вже казав, що, на жаль, ми, ми готувалися в гарних умовах в Туреччині, коли сюди приїхали, ніхто не очікував, що буде, будуть такі сильні морози і буде в цьому плані трошки дискомфортно для, для наших футболістів. Тому я дуже задоволений хлопцями, що вони витримали і, саме головне, перевернули гру, да, коли команда відреагувала, да, на гол суперника і перемогли в цьому дуже складному матчі.
Як ви оціните гру сьогоднішніх новачків, які вийшли у стартовому складі сьогодні?
Хлопці молодці, я рахую, що вони, як і вся команда, відпрацювали дуже добре. Вони інтегруються в нашу команду. Вони, я впевнений, що з кожною, кожним тренуванням, з кожною грою будуть, будуть додавати. Це якісні футболісти, тому ми задоволені нашим, нашим, нашими, скажімо так, покупками. І я впевнений, що вони допоможуть нам йти, да, до нашої мети.